Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Олена Пчілка "З ґринджолятами". Що за чудова днина, сніг, наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох, ті санки гринджолята, коней не треба до них, роблять їх мудро хлоп'ята, треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага, стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну ти лишень, хто зручніший, швидше которе збіжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись, та отаким козакам? Ну ти у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить же сонце, пізня така вже пора. Стукають мама в віконце, треба рушать до двора. Зима – час чарівних свят, а ще це веселі зимові забави, які так люблять і діти, і дорослі. Тема поезії – зображення дитячих зимових розваг, катання на санчатах, гра у сніжки. Ідея – оспівування краси зимової природи. У поезії стверджується, що зимові розваги із друзями – це дуже весело, радісно та захопливо. Використовуються такі художні засоби – епітети, прудкі ноги, чудова днина, мороз лютіший, пізня пора. Метафори – носик щемить, заходить сонце. Порівняння, наче срібло блищить, наче та пташка швиденька. Також у вірші використовуються риторичні окличні та питальні речення. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.